Заповнює анкету, консультується з лікарем та чекає на результати аналізів. Жителька Запоріжжя Анастасія Пономаренко проходить профілактичний огляд у межах національної програми «Чекап 40+». Розповідає, про цю державну допомогу дізналася від сімейного лікаря, тож як тільки-но отримала повідомлення в Дії, вирішила нею скористатися.
У мене просто день народження 1 січня. Десь в числа 25-го, мабуть, січня прийшло ще одне сповіщення про те, що можна вже відкривати картку «Дія», але заявку можна було надати лише після 1 лютого. Ну, тобто протягом місяця з моменту настання дня народження. На цьому скринінгу сімейний лікар проводить опитування стосовно загального стану. Взяли кров з вени, зробили кардіограму, поміряли тиск.
Взяв участь у програмі Олександр Мяновський, чоловіку 54 роки. Каже, медичний огляд – дороговартісна процедура, тож до лікаря навідується нечасто.
На пенсію ж багато не розгонишся. А тут є така можливість, чого б і не зробити.
А якби ось не ця програма, ви б звернулися отак от самостійно до лікаря?
Ні, мабуть, ні. Тільки як хто захворів, то йдеш. А так ти вже провіриш, і лікар вже буде бачити, що, де і як.
Національна програма медичного обстеження для людей від 40 років передбачає перевірку ризиків цукрового діабету, серцево-судинних захворювань та оцінку ментального стану пацієнтів. Скринінг, який вартує 2000 гривень, покриває держава. Щоб його зробити, слід подати заявку у застосунку «Дія» або звернутися до найближчого центру надання адміністративних послуг, каже директорка міського департаменту охорони здоров'я Анна Дуб.
Якщо немає Дії картки і додатку «Дія», треба звернутися до найближчого ЦНАПу, щоб відкрити картку у банків-партнерів, які долучилися до даного проекту «Скринінг 40+», і через 7 днів на цю картку надійдуть кошти. Далі. Звернутися в лікувальні заклади – це наші три центри первинної медико-санітарної допомоги, Лівобережний 1, 2, а також Правобережний, і дві міські лікарні номер 4 і номер 7.
Втім, ті, хто вже встиг скористатися програмою, зазначають, перелік обстежень в ній варто розширити.
Що стосується жіночого здоров'я, то можна було б додати якісь там аналізи, які коштують певні гроші, гінекологічні якісь, да, там гормональні, тому що ми знаємо, що зміна в гормонах змінює здоров'я і стан людей, і впливає на багато показників.
Тим часом Анна Дуб пояснює, перелік хвороб, на які українці можуть діагностуватися, формувався на основі статистичних даних смертності та інвалідизації населення.
На першому місці смертність в Україні – це серцево-судинні захворювання.
Інвалідизація – це цукровий діабет, ну ментальне здоров'я – це ми всі. І це ті захворювання, які підпадають під скринінг. Ці захворювання в більшості люди вже звертаються, коли вже якась випадкова трапляється катастрофа або будь-яке ускладнення, тому що ці захворювання в більшості протікають латентно, тобто безсимптомно.
Поліна Мороз, Вадим Тимченко, Суспільне, Новини Запоріжжя.